Чотири дорожньо-транспортні пригоди зафіксували минулого тижня поліцейські Бердичівщини. Семеро людей отримали травми і одна людина, на жаль, загинула. Про це розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Допомагають одне, пишуть друге, воно все не підходить. Одна людина, на жаль, загинула. На початку тижня по вулиці Вінницькій мікроавтобус здійснив наїзд на двох жінок, які у цей час перетинали автошлях. Унаслідок ДТП пішоходи отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Бердичівської міської лікарні. Інше ДТП сталося у Гришківцях. Водій легковика не вибрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд у припаркований вантажний автомобіль. Унаслідок ДТП пасажир легковика отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. А у Райгородоцькій громаді водійка не вибрала безпечної швидкості руху, внаслідок чого злетіла у кювет. На щастя, водійка не постраждала, а транспортний засіб отримав механічні ушкодження.
Одна із дорожньо-транспортних пригод сталася цієї суботи у селі Хажин.
Там відбулося зіткнення двох легковиків марки Деу Ланос та БМВ. Унаслідок зіткнення автомобіль Деу Ланос перевернувся, у ньому знаходилося четверо пасажирів та водій. На жаль, водій у кареті швидкої допомоги від отриманих травм загинув, а пасажири 91-го і 94-го років народження отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до лікарні. На місці події працювали слідчі оперативні групи Бердичівського районного відділу поліції та Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Нині слідчими Головного управління розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини події. Наразі триває слідство.
У поліції закликають водіїв суворо дотримуватись правил дорожнього руху, обирати безпечну швидкість і дистанцію та не здійснювати небезпечних маневрів.
А також одним із чинників дорожньо-транспортних пригод є алкогольне сп'яніння. Тому ми вкотре звертаємося і просимо, щоб водії не сідали за кермо у стані алкогольного чи іншого сп'яніння, а людям, яким стало відомо той факт, одразу телефонували на лінію 102.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.